Всім вітання! Продовжимо наш експеримент з даною схемою. Вчора я демонстрував, як впливає система, робота, саме підключення антени. Ну, звичайно, що споживання 103 мА це і велике, і маленьке, але толку з того споживання, якщо немає навантаження. Правильно? Правильно. Включаю розеточку, яка з цього мідного стержня. Дивимося по проводу. Оцей провід заходить на діодний місточок, і з діодного місточка всі провода в кадрі. І з цієї розеточки включаю двигун. Запрацював двигун, так? Зараз секундочку. Так. От. Споживання без двигуна вчора було 111, з двигуном 107, без двигуна 104, так? Фактично двигун працює, ну, не знаю. Це, звичайно, що не споживання. Тепер відносно скважності. Скважність 3%. Так, лампочка ця тут у нас є. Так, зараз я виключу. От, вона також працює, видно, так? І зараз беремо антенну. Так, антенна у мене в руках. Споживання фіксуємо. Заряд конденсатора 353 вольти. Тепер антенну буду давати на цей провідничок. От. Зараз ми будемо бачити, тільки чути. Так, вибачаюся трошки. Зараз зловлю. Чули, так? Це я коли доторкаюся проводом на вхід трансформатора. І дивимося зараз показники.
Тобто споживання не міняється. Видно, так? Споживання як заряд конденсатора при підключенні антени. Так, що таке? Моментально кіловольти вчорашні. Так, це, я думаю, зрозуміли. Тепер будемо рухатись далі. Так, в схемі зробив таке доповнення. На конденсатор поставив лампочку, і лампочка заземлена. От один провідничок на землі, другий стоїть на мінусі конденсатора, так як на схемі. І вольтметром будемо контролювати напругу. Так, прилад хоче виключитись. Так. Думаю, видно, 350 вольт, так? Це у мене зараз антенну я зафіксував до стола, щоб можна було робити контакт. І доторкаюся на трансформатор. Тут напруга виростає. Так, 400 з антеною 530. І саме цікаво дивитися на споживання. Споживання у нас 107, як було, так і лишилося. Так, що було в кадрі. Споживання знизилося, можна сказати, в два рази. Тут у нас напруга виростає. В момент виключення у нас йде такий якби до 130 і потім нормалізується на 107 мА. Тут же у нас працює якби замкнене коло. Цей конденсатор, от у нас на схемі дивимося. Так. Зараз виключу, щоб шуму піску не було.
Так, зрозуміли. Без навантаження у нас тут були кіловольти. Тепер частина енергії вже втікає на землю, але зростання напруги на конденсаторі залишилося. Але відміна від вчорашнього відео, так, що я демонстрував, у нас споживання, коли я додаю антенну і вже стоїть друге заземлення, споживання знижується вдвічі. Тобто, у мене є один такий цікавий підписник, який каже, що я не маю ніякої освіти і треба йти повчитися до школи, вивчити, що таке AC/DC. Колись така група була. О, що це схема самого звичайного перетворювача. Цікаво, як він це собі побачив, але занадто він також, видно, вчився добре. Щойно я продемонстрував, що антена і земля на цей перетворювач впливають і впливають досить таки цікаво. Зниження споживання вдвічі за рахунок заземлення і антени — це якраз AC/DC. Можна танцювати, а кому і плакати. Так, це емоції, чесно кажучи, люди думають, що все знають, але та людина, яка думає, що знає, відноситься до певної категорії. Лише людина, яка працює і вивчає, повинна знати і розуміти, що знання – це постійний процес, який треба поповнювати. Лише практика – критерій істини. Я продемонстрував, що коли я на систему під'єднав навантаження на землю і приєдную антенну, у мене вже відбувається процес зниження споживання вдвічі. Є куди рухатись, тому що тут треба, якщо зараз цей конденсатор я виключаю, так? Це я конденсатор цей, дивимося, щоб ви зрозуміли, що це за конденсатор. От я з збірки конденсаторів виходжу, так, провідничок, він заходить на дросель. І другий провідничок от, також заходить на дросель. І зараз знову даємо живлення. Так, двигун не працює, чуєте, так?
Я думав, що контакт пропав. Але треба його конденсатором запустити. І от дивимося по споживанню. Вже двигун розігнався, працює. Споживання як було, так і лишилося. Напруга без конденсатора у нас 51 вольт. З конденсатором виросла 8 раз. І додаю антенну на трансформатор. Маємо вже зростання напруги до 500 вольт. Виключаю конденсатор. Зараз відбудеться розряд. Так. І доторкнувся до антени, напруга пішла донизу. Так що резонанс і енергія простору тісно пов'язані, це варто вивчати і розуміти, що таке матерія, що таке енергія і який зв'язок між матерією і енергією. Без енергетичних зв'язків матерії не існує. Всім успіху і до нових зустрічей!